Візитівкою польського міста Пщина є зубри. Утім, не лише цих червонокнижних тварин можна побачити у місцевому зоопарку.
Тут ходять олені, дикі кабани, фазани, плавають качки. Усім вистачає місця, ба більше. Фауна у повній безпеці, запевняють наглядачі звіринця.
Polować na żubry, żubry są chronione.
Полювання заборонено, можна лише спостерігати та вивчати поведінку тварин, для них створені усі умови, аби вони відчували себе немов на волі.
E, tutaj jest, tutaj jesteśmy w pokazowej zagrodzie żubrów, niedaleko jakieś
Так нещодавно у сімействі зубрів народилося дитинча. Тепер тут шість тварин. Доглядачі запримітили, які це благородні та розумні тварини. Вони добре знають, коли час обідати, і шикуються біля власних годівниць.
ZUBRY мають так званий біологічний годинник, який підказує їм, коли треба їсти.
W tej chwili znajdujemy się w pokazowej zagrodzie żubrów w Pszczynie, która została otwarta pierwszego czerwca dwa tysiące ósmego roku.
Годування відбувається кожні дві години. Вони люблять ласувати сумішшю зерна, морквою та бурячками.
Właśnie za naszymi plecami odbywa się karmienie żubrów.
А ще ці розумні тварини відгукуються на власні імена. Даючи його, працівники мають притриматися одного правила – починатися на літеру «П», що символізує Пщинський край. Зубри в цій місцевості з'явилися в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Їх виміняли на оленів.
Князь э, Ганс Генрих одиннадцатый Гохберг поменялся э, с царем Александром Вторым на оленей. В Беловежскую пущу поехали отсюда несколько зубров, э, несколько оленей, а сюда приехал э, один зубр и три зубрихи. И э, зубров э, стали разводить в наших пшчинских лесах, потом еще закупили пять зубров.
Перше полювання на зубрів у пщинських лісах відбулося наприкінці шістдесятих років дев'ятнадцятого століття.
Это была, э, охота на зубра была привилегией э, самых важных гостей, самых важных. А, даже князь не охотился, наш князь не охотился на зубров здесь. Э, кайзер Вильгельм второй, э, например, э, один раз убил два зубра одной пулей. Конечно, не той же самой пулей, <laughs> но одной пулей.
Усі досягнення полювання записували в спеціальні книги. Донині вони зберігаються у палаці. Після Першої світової мисливство заборонили, а зубрів почали вирощувати для всієї Європи. Відновлюють тут і популяцію пташок. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс» з Польщі.